Лекція один, тема два. Океан атмосфера як частина єдиної кліматичної системи. Глобальною кліматичною системою називається сукупність атмосфери, гідросфери, кріосфери, літосфери та біосфери, так звані ланки кліматичної системи, які взаємодіють між собою та обмінюються енергією і речовиною. Причому під атмосферою розуміють газову оболонку Землі, під гідросферою – світовий океан з усіма окраїнами та внутрішніми морями, під кріосферою – континентальні льодовикові щити, гірські льодовики, морський лід та сніговий покрив суші. Під літосферою – діяльний шар, шар суші та все, що є на неї, в тому числі озера, річки та підземні води, і нарешті під біосферою сухопутна та морська рослинність та живі організми, включаючи людину. Компоненти, тобто ланки кліматичної системи, перебувають у стані складних нелінійних взаємодій один з одним, пов'язані прямими та зворотними зв'язками. Приклад таких взаємодій неважно навести. Не, незважаючи на порівняно малу масу атмосфери, обмін кількістю її руху з океаном викликає більшу частину рухів вод Світового океану. Через океанічні течії здійснюється міжширотний обмін теплом в океані. У процесі обміну з тропічних широт у високі широти переносяться маси теплої води. У холодну пору року тепло з водяної поверхні за допомогою фізичних механізмів переноситься в атмосферу. Таким чином, океан відіграє значну роль у формуванні особливостей поля температури в атмосфері і, отже, особливостей циркуляційних процесів у ній. Ланки кліматичної системи мають різні фізичні властивості. Об'єм атмосфери, що містить дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотків, вісім десятих відсотків її маси, обмежується висотою шістдесят кілометрів і дорівнює три цілих вісімдесят дві сотої помноженої на десять у дванадцятій степені кілометрів кубічних. Маса повітря в цьому обсязі складає п'ять цілих дві десятих помножене на десять у вісімнадцятій степені кілограмів. Гідросфера дев'яносто сім і дві десятих відсотки якої припадає на води Світового океану, має об'єм одна ціла тридцять сім помножене на десять в дев'ятій степені кілометрів кубічних і масу одна ціла сорок три сотих помножене на десять в двадцять першій степені кілограмів. Таким чином, маса гідросфери в двісті вісімдесят разів більша за масу атмосфери, а об'єм її менший за обсяг атмосфери майже в двісті сімдесят дев'ять разів. Вода має приблизно в чотири рази більшу питому теплоємність, ніж повітря, а теплопровідність води перевищує теплопровідність повітря приблизно в двадцять разів. Отже, води Світового океану є гарним акумулятором сонячної енергії, значна частина якої передається потім в атмосферу у вигляді потоків прихованого та явного тепла. Відмінність фізичних властивостей атмосфери та океану визначає той факт, що просторові та часові зміни е, параметрів атмосфери набагато більше, ніж океану. Це означає, що атмосфера є більш рухомим середовищем, ніж океан. Швидкість вітра біля земної поверхні зазвичай становить кілька метрів за секунду, у вільній атмосфері може досягати кількох десятків метрів за секунду, тоді як середня швидкість океанічних течій дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметрів за секунду. Таким чином, швидкість переміщення речовини в океані на два порядки менше, ніж в атмосфері. Незважаючи на цю величезність океану в порівнянні з іншими ланками кліматичної системи, гідросферу слід вважати також дуже рухомим середовищем, що характеризується, як і атмосфера, складними циркуляційними особливостями. Як було зазначено вище, крім поверхневих океанічних течій, в океані утворюються вихори, подібні до атмосферних баричних утворень, циклонів і антициклонів. Вихороподобні кільцеві структури, ринги, що мають діаметр до ста кілометрів і включають масу води, що відрізняється за властивостями від навколишньої. Виявлено також підповерхневі течії та рух вод на великих глибинах. Світового океану при їх високій теплоємності, яка в чотири рази більше, ніж у повітря, поглинають сонячної радіації в середньому близько дев'яноста кілокалорій на сантиметр квадратний в рік, а суша п'ятдесят кілокалорій на сантиметр квадратний в рік. У низьких широтах Світовий океан поглинає е, сонячну енергію на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків більше, ніж суша. У тропіках у середньому протягом року величина поглиненої сонячної радіації близько ста сто двадцять кілокалорій на сантиметр квадратний в океанах і шість тисяч вісімдесят кілокалорій на сантиметр квадратний на суші. З видаленням до полюсів ця відмінність поступово зменшується. Загальна кількість сонячної енергії, що поглинається Світовим океаном, визначена в двадцять дев'ять цілих сім десятих помножене на десять в дев'ятнадцятій степені кілокалорій за рік, що становить майже вісімдесят відсотків усієї радіації, що досягає поверхні планети. Також океан є головним акумулятором сонячного тепла. В ньому міститься в двадцять один раз більше тієї кількості тепла, яке щорічно надходить від Сонця до Землі. У десятиметровому шарі океанічних вод у чотири рази більше тепла, ніж у всій атмосфері. Близько вісімдесят відсотків сонячної енергії, що поглинається Світовим океаном, витрачається на випаровування. За всієї солідності цієї цифри вона становить лише близько трьох відсотків тепла, накопиченого Світовим океаном. На турбулентний теплообмін з атмосферою йде решта сонячної енергії, яка поглинається, це лише нуль цілих чотири десятих відсотка загального тепловмісту океану. Зіставляючи величезну прибутково-витратну суму теплообміну через поверхню Світового океану з його тепловмістом, можна дійти висновку, що щороку в такий обмін з атмосфери залучається поверхневий шар товщиною близько п'ятдесяти метрів. Теплообмін найбільш, ді... найбільш діяльної двохсотметрової товщі вод здійснюється за тридцять чотири роки. Якщо на суші тепло поглинається у весняно-літній період і витрачається в осінньо-зимовий час, то у Світовому океані тепло накопичується в тропіках, а в помірних широтах е, та полярних областях приблизно е, тридцять-сорок градусів широти в обох півкулях віддається в атмосферу. Основна загальнопланетарна закономірність турбулентного теплообміну полягає в його впливі на повсюдне пом'якшення клімату. У низьких широтах з океану на сушу виноситься холодніше повітря, а у високих широтах на континенти переходять тепліші повітряні маси.
Водночас тепло, що поглинається у тропіках Світового океану, переноситься течією у високі широти, пом'якшуючи клімат помірної та полярної областей. Так Гольфстрім несе у двадцять два рази більше тепла, ніж усі річки земної кулі. Загальновідомо, наскільки сприятливий вплив завдає Гольфстрім і продовжуючи його північно-атлантична течія на клімат Європи. Під впливом Нордкапської гілки цієї течії, яка обігріває Скандинавію протягом всієї холодної частини року, Мурманський порт виявляється доступним для суден, тоді як Маріупольський порт виявляє, порт на Азовському морі, розташований на дві тисячі п'ятсот кілометрів на південь, замерзає на два місяці. З поверхні Світового океану щорічно випаровується вісімдесят шість відсотків усієї вологи, що надходить в атмосферу, тоді як інші чотирнадцять відсотків дає суша. Порівняно з масою вод океаносфери, обсяг вологи, що випаровується, становить лише нуль цілих тридцять сім тисячних відсотка. Світовий океан як головний постачальник вологи в атмосферу, а й найважливіше джерело вод суші. Материковий стік замикає планетарний вологообмін. Спираючись на класифікацію Моніна, можна прийняти наступну практичну класифікацію масштабів мінливості характеристик кліматичної системи. Це дрібномасштабна мінливість від часток секунди до хвилин, обумовлена турбулентністю та різного роду хвильовими процесами, акустичними та гравітаційними хвилями в атмосфері. Мезомасштабна мінливість від кількох хвилин до години, до неї належать, зокрема, інерційні коливання. Синоптична мінливість з періодами від кількох годин до кількох діб в атмосфері та тижнів в океані. До цієї групи належать добові та напівдобові коливання, що створюються добовими змінами інсоляції та гравітаційними силами місяця та сонця. Глобальні коливання із періодами від тижнів до місяців прикладом є двохтижневі коливання індексу циркуляції середньої кутової швидкості обертання атмосфери в помірних широтах щодо поверхні Землі і тридцять-шістдесят добові коливання в індоокеанському і тихоокеанському секторах тропічної атмосфери. Сезонна мінливість.
До цієї групи належать коливання з річним періодом та їх гармоніки, у тому числі мусонні явища. Причиною сезонних коливань є річний рух Землі навколо Сонця і пов'язаний із цим річний хід суми сонячної радіації у різних широтних зонах. Міжрічна мінливість є з періодами близько кількох років великих акваторій океану і всієї атмосфери. У цих процесах найбільш яскраво виражені взаємодія океану з атмосферою та коливання у, всі, у цій взаємодії. Прикладом служать квазідвохрічні коливання метеорологічних елементів, що, що має глобальний характер, <clears throat> але більш чітко виражене в екваторіальній стратосфері. На думку Обухова, воно виникає в результаті параметричного резонансу, тобто резонансного посилення коливань при повільній зміні параметрів атмосфери. Також квазідвохрічне явище, що отримало назву ЕНСО, абревіатура англійського словосполучення Ель-Ніньо – південне коливання. І також три, п'ятирічне автоколивання північної гілки Гольфстріму тощо. До внутрішньої вічної мінливості з періодами десятків років пов'язані коливання клімату. Ця мінливість також одночасно охоплює океан та атмосферу. Прикладом може бути, що у першій половині ХХ століття потепління вод Арктики та одночасне похолодання у низьких широтах. Міжвікова мінливість з періодами в сотні років і більше пов'язана з коливаннями клімату та з такими ж періодами. Одна з таких змін відбувалась під час так званого малого льодового періоду. Як показав Бьоркнес, у цей період Саргасове море було на два-три градуси тепліше, а води в Ісландії на один градус холодніше, ніж у сьогоднішню епоху. Ці відхилення стали результатом ослаблення теплообміну в процесах взаємодії океану та атмосфери. Як будь-яка коливальна система, кліматична система має власні частоти коливань, які визначаються набором фізичних та фізико-географічних особливостей її складових, сезонно-широтних особливостей припливу сонячної енергії, розподілу суші та океанів, рельєфу суші та морського дна, термодинамічних характеристик атмосфери тощо. Залежно від механізму збудження, коливання температури, як і будь-яких інших кліматичних характеристик, можна розділити на вільні і вимушені.
Вимушеними називаються коливання, що створюються зовнішніми впливами, скажімо, змінами інсоляції та параметрів земної орбіти. Вільними коливаннями, що відбуваються незалежно від зовнішнього механічного або теплового впливу та обумовлені внутрішньою нестійкістю кліматичної системи по відношенню до малих збурень. Динаміка погоди і клімату, що спостерігається головним чином, є наслідком коливань кліматичної системи на її власних частотах. Але ці коливання багаторазово запускають, запускаються впливами зовнішніх факторів. Зовнішніми чинниками тією чи іншою мірою є різного роду космічні впливи, геодинаміка та сонячна активність, наприклад, та вулканічні викиди газів і аерозольних частинок в атмосферу. Механізм впливу на клімат геодинамічних факторів та сонячної активності не цілком зрозумілий, тому у фізико-математичних моделях такі фактори не можуть бути враховані за сучасного рівня знань. Будь-які коливання – це процес зміни станів системи, що повторюється в часі біля точки рівноваги. Після імпульсу енергії за відсутності додаткових зовнішніх впливів у системі виникають та підтримуються вільні коливання на власних частотах системи. Вільні коливання система здійснює за наявності деякого запасу потенційної енергії, що витрачається на здійснення цих коливань. Вони завжди пов'язані з попереднім перетворенням енергії однієї форми прояву на іншу форму. У реальних умовах вільні коливання завжди загасають через дисипацію енергії. У будь-якій реальній гідродинамічній системі завжди є в'язка дисипація, якщо система не рухається як тверде тіло, і теплова дисипація, якщо система не ізотермічна. Тому у вільних коливаннях єдиним механізмом, здатним врівноважити вплив дисипації, може, можливо лише перенесення енергії по спектру. У вимушених коливаннях дисипація може компенсуватися як за допомогою каскадного перенесення енергії і за допомогою роботи збуджуючих сил. При цьому спочатку збуджується мода з просторовим масштабом, рівним масштабу довжини сили, що змушує коливання. Потім під впливом нестійкості ця мода передає свою енергію високохвильовим модам. Як тільки енергія цих мод досягає деякого критичного рівня, починають збуджуватися ще більш високохвильові моди. Одночасно високохвильові моди взаємодіють з низькохвильовими, що їх породжують, викликаючи або посилення, або стабілізацію і навіть руйнування останніх.
Вимушені коливання – це незагасаючі коливання, неминучі витрати енергії у даному випадку компенсуються підведенням енергії від зовнішнього джерела періодично діючої сили. Коливання в кліматичній системі Землі існують протягом усієї історії існування кліматичної системи. При дисипації енергії це можливо лише за наявності зовнішнього змінного джерела енергії, тобто зовнішнього чинника, який підживлює власні коливання кліматичної системи. Для атмосфери таким зовнішнім чинником може бути теплообмін із океаном. У цьому теплообміні бере участь верхній перемішаний шар океану товщиною кілька сотень метрів. Товщина його не постійна у часі та у просторі та визначається внутрішніми процесами в океані. Океан є єдиним із факторів природних коливань потоків тепла в атмосферу над ним. Океан завжди чинить стабілізуючу дію на будь-які зміни температури повітря. Далі фактором перенесення тепла з океану на континент є атмосферна циркуляція. Зміни в циркуляції океану та атмосфери збуджують повторювані серії коливань температури атмосфери на власних частотах. Кожен новий вплив на атмосферу дає початок нової послідовності неперіодичних коливань температури повітря. Часто нова серія неперіодичних коливань температури повітря аналогічна до попередньої. Ця особливість дає можливості для прогнозу неперіодичних коливань клімату на період до двох десятиліть. Існують системи, у яких незгасаючі коливання виникають не за рахунок періодичного зовнішнього впливу, а в результаті наявної в таких системах здатності самої регулювати надходження енергії від постійного джерела. Такі системи називають автоколивальними, а процес незгасаючих коливань в таких системах – автоколиваннями. В автоколивальній системі можна виділити три характерні елементи: коливальна система сама, джерело енергії та пристрій зворотнього зв'язку між коливальною системою та джерелом. Автоколивання виявлені в атмосфері, гідросфері, криосфері, літосфері, біосфері, а також, судячи з результатів моделювання, у внутрішніх сферах Землі. З наведеної вище інформації ясно, що зовнішній вплив – це лише один з можливих механізмів мінливості, інший внутрішній стохастичний механізм зумовлений існуванням зворотних зв'язків між різними внутрішніми параметрами кліматичної системи. Зворотні зв'язки можуть або посилювати варіації одного з параметрів, що взаємодіють, або ослабляти їх. У першому випадку вони називаються позитивними, у другому – негативними. Відомо чимало прикладів зворотних зв'язків.
Наведемо лише деякі з них. Наприклад, позитивний зворотний зв'язок, парниковий ефект водяної пари, температура атмосфери. Кількість водяної пари, що міститься в повітрі, нелінійним чином залежить від температури повітря і, в свою чергу, визначає прозорість атмосфери для довгохвильової радіації. Так, підвищення температури при достатній відносній вологості призводить до посилення поглинання довгохвильової радіації в атмосфері, тобто парниковому ефекту, і цим сприяє подальшому підвищенню температури нижніх шарів атмосфери. Отже, парниковий ефект водяної пари впливає на кліматичну систему дестабілізуючим чином. Ще один приклад – це позитивний зворотний зв'язок альбедо світового снігово-крижаного покриву температури атмосфери. Як відомо, сніг і лід мають більш високу відбивну здатність альбедо, ніж вода або ґрунт. Тому збільшення площі сніжно-крижаного покриву або термінів його існування має супроводжуватися збільшенням планетарного альбедо, а воно зменшенням кількості сонячної радіації, що засвоюється кліматичною системою, і подальшим зниженням температури атмосфери та збільшенням площі сніжно-крижаного покриву. Ще один приклад – це позитивний зворотній зв'язок, парниковий ефект вуглекислого газу, температура приземного шару атмосфери. Збільшення вмісту вуглекислого газу в атмосфері, спричинене спалюванням викопаного топлива, палива, призводить до підвищення температури приземного шару атмосфери завдяки парниковому ефекту вуглекислого газу. У свою чергу, підвищення температури приземного шару, що супроводжується збільшенням низхідного потоку довгохвильової радіації та зменшення потоків явного та прихованого тепла, зменшується контраст температур вода-повітря, викликають нагрівання океанської поверхні. Це посилює вертикальну стійкість верхніх шарів океану, послаблює поглинання вуглекислого газу і, зрештою, сприяє збільшенню концентрації С О два в атмосфері. Ще приклад – негативний зворотній зв'язок між перепадом температур екватор-полюс та меридіональним перенесенням тепла. Збільшення перепаду температур екватор-полюс призводить до посилення меридіонального перенесення тепла. Це сприяє підвищенню температури океану та атмосфери у високих широтах і, як наслідок, зменшенню меридіонального контрасту температур.
І ще один е, приклад – негативний зворотний зв'язок е, вологість ґрунту альбедо поверхні суші. Збільшення вологості ґрунту супроводжується зменшенням альбедо поверхні суші, що у свою чергу сприяє збільшенню поглинання короткохвильової сонячної радіації, підвищенню температури підстильної поверхні, посиленню випаровування та в результаті зменшенню вологості ґрунту.